Найбільший удар по світовій торгівлі за останні 100 років. Саме так оцінюють аналітики оголошення нових тарифів війни у Сполучених Штатах. Напередодні Дональд Трамп фактично оголосив торговельну війну більшості країн світу. Комусь дісталося більше, комусь менше. У списку мит є і Україна. Світові лідери Азії та Європи шоковані рішенням американської адміністрації. Одні висловлюють жаль, інші погрожують відповіддю на мита. Про тарифну війну Трампа і як це може відобразитися на Україні, дивіться далі у сюжеті.
Нову торговельну війну усьому світу американський президент Дональд Трамп оголошує на галявині Білого дому. Політик вважає, що саме зараз для Америки починається та сама золота ера, яку він пообіцяв у день інавгурації.
My fellow Americans, this is Liberation Day.
Мої співвітчизники, американці, сьогодні довгоочікуваний день визволення.
Been waiting for a long time. April 2nd, 2025 will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed, and the day that we began to make America wealthy again.
2 квітня 2025 року назавжди залишиться в пам'яті як день відродження американської промисловості, день повернення долі Америки та день, коли ми знову почали робити Америку багатою. Ми зробимо її багатою, доброю і багатою.
We're going to make it wealthy, good and wealthy. For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike.
Десятиліттями нашу країну грабували, оббирали, гвалтували та нищили близькі і далекі нації, як друзі, так і вороги.
American steel workers, auto workers, farmers, and